У грудні тисяча шістсот шістдесят восьмого року гетьманом Лівобережної України став Дем'ян Ігнатович. Але у списках українських гетьманів ви не знайдете таку особу. Натомість ви знайдете Дем'яна Многогрішного. Так давайте ж розберемось, як і чому Дем'ян Ігнатович став Дем'яном Многогрішним. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про гетьмана Дем'яна Ігнатовича, який більше відомий як Многогрішний. А прямо зараз, дорогі друзі, напишіть в коментарях, чи знали ви раніше про те, що гетьмана Многогрішного насправді не існувало, а був гетьман Ігнатович. І ще, якщо це відео набере тридцять вподобайок, то я зроблю відео про гетьмана Івана Самойловича. Дем'ян Ігнатович народився у місті Короп на Чернігівщині, у селянській родині. Здобув початкову освіту, але не був дуже грамотним. За часів Хмельницького став козаком. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році за гетьманування Івана Брюховецького став чернігівським полковником. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році Ігнатович підтримав антимосковське повстання на Лівобережжі, а після вбивства гетьмана Брюховецького перейшов на бік Петра Дорошенка. Незабаром Дорошенко із своїм військом залишив Лівобережжя і повернувся на правий берег воювати із правобережним гетьманом Ханенком, якого підтримувала Річ Посполита. Залишаючи Лівобережжя, Дорошенко призначив Ігнатовича наказним гетьманом і доручив йому управляти лівобережними полками. Але Ігнатович не вдовольнився владою наказного сіверського гетьмана. Він захотів стати повноцінним гетьманом. Тому у грудні тисяча шістсот шістдесят восьмого року за допомогою вірних найманців Ігнатович організував у Новгороді Сіверському старшинську раду і змусив козацьку старшину обрати його новим гетьманом Лівобережжя. Ставши гетьманом, Ігнатович зіткнувся з наступом московського війська. Сил для ведення війни з московитами гетьман не мав, тому він пішов на переговори з ними. Московський уряд, у свою чергу, теж пішов на поступки. Московія була виснажена тривалими війнами, тому московський уряд хотів залагодити українське питання дипломатичним шляхом. У березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року Ігнатович уклав з Московським царством так звані Глухівські статті.
Це був дуже важливий документ, бо Московщина була змушена відновити автономію Гетьманщини. Московський уряд погодився відновити умови березневих статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Гетьман отримав право мати власне наймане військо. Збір податків передавався українській козацькій старшині, а московські залоги тепер залишалися лише в Києві, Переяславі, Чернігові, Ніжині та Острі. Московити пообіцяли не втручатися у внутрішні справи Лівобережжя. Негативним моментом у цьому договорі було те, що гетьману не дозволялося мати відносини з іншими державами. Столицею гетьмана Ігнатовича було місто Батурин. Гетьман намагався зміцнити свою владу і придушити опозицію козацької старшини. У своїй політиці Ігнатович опирався на найманих сердюків, але разом з цим найманців не вистачало, щоб міцно тримати владу у своїх руках. Також Ігнатович на всі керівні посади намагався поставити своїх родичів, а також соратників. Наприклад, чернігівським полковником Ігнатович зробив свого брата Василя. Гетьманування Ігнатовича було доволі недовгим. Московити були незадоволені рішучою позицією гетьмана, який активно відстоював збереження автономії Лівобережжя. Також гетьманом була незадоволена козацька старшина, яка боялася, що гетьман обмежить її права і привілеї. Представники козацької еліти вважали селянина Ігнатовича вискочкою, який просто негідний посади гетьмана. Врешті-решт, у ніч з дванадцятого на тринадцяте березня тисяча шістсот сімдесят другого року група козацьких старшин на чолі з Петром Забілою та Іваном Самойловичем за підтримки московитів здійснила державний переворот і скинула Ігнатовича. Ігнатович був заарештований і вивезений до Москви, де був оголошений зрадником. У Москві Ігнатовича та його соратників жорстоко катували. Колишнього гетьмана засудили до смертної кари, але вже на ешафоті царський гонець повідомив указ царя про заміну страти засланням в Сибір. Дем'ян Ігнатович став першим українцем-політв'язнем у Сибіру. Разом із своєю сім'єю та частиною своїх соратників Ігнатович був засланий у Бурятію, а згодом був переведений у місто Селенгінськ.
У тисяча шістсот вісімдесят восьмому році у Бурятії спалахнуло масове антимосковицьке повстання. Буряти вбивали не тільки московитів, а й і засланих у Сибір осіб інших національностей. Військо бурятів взяло в облогу Селенгінськ, і московити випустили Ігнатовича з ув'язнення і доручили йому оборону міста. Колишній гетьман, який розумів, що буряти його вб'ють, бо їм байдуже, хто він, чи московит він, чи українець, очолив оборону міста і розгромив бурятів, за що московський уряд звільнив його з ув'язнення, але заборонив повертатися в Україну. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році Ігнатович взяв участь в укладенні першого московсько-китайського договору. Пізніше Ігнатович постригся в ченці і помер у тисяча сімсот першому році. А тепер поговоримо, чому ж Ігнатович став многогрішним. Сам гетьман підписувався Ігнатовичем. Це ж прізвище фігурує в усіх документах. Многогрішним він став пізніше, завдяки Роману Ракушці Романовському. Роман Ракушка Романовський входив до антигетьманської старшинської опозиції. За антигетьманську діяльність Ігнатович позбавив його всіх маєтностей і статків. Сам же Ракушка Романовський втік на правобережжя. Пізніше Ракушка Романовський став монахом і в старості написав літопис Самовидця, де зобразив Ігнатовича у дуже похмурих тонах і дав йому прізвисько Многогрішний. Наступні літописці та історики некритично поставилися до літопису Самовидця і стали називати Ігнатовича Многогрішним. Врешті-решт, з часом його справжнє прізвище надовго забулося. І зараз у школі діти вчать саме про гетьмана, вибачте, Многогрішного, а не Ігнатовича. А що думаєте про гетьмана Дем'яна Ігнатовича ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!